На скандал у парламенті перетворилася і процедура призначення суддів на довічну службу. Ті кілька десятків служителів Феміди, яких сьогодні ощасливила більшість, не були затверджені профільним комітетом, а їхні прізвища нібито засекретили від опозиції, стверджують у меншості. В опозиції переконують, серед призначених довічно суддів чимало темних конячок, тож вони за призначення не голосували. Провладним же довелося залучити усі ресурси і знову вдатися до голосування за відсутніх сусідів. Серед довічно призначених, до речі, донька покійного прем'єр-міністра Криму Василя Джарти Вікторія. Вона працює у господарському суді столиці. Українцям більш відома як світська левиця.
Не знаючи конкретних осіб, хто з тих суддів е, як, як працював. Є такі судді, що по них навіть кримінальні справи порушені. Ось. І сьогодні просто сліпо, тупо проголосували за самі прізвища, але не за особу судді.
Судді, які пропонувалися зараз, яких затвердила Верховна Рада, вони пропрацювали все своє життя. Це люди з, з освітою відповідною юридичною, з досвідом роботи. Вони не те, що сьогодні з'явилися, це не нові люди, це люди, які працюють.